Отже, вітаю! В цьому відео поговоримо про те, що таке батарейний монітор і для чого він потрібен. Одразу відповідь: основна задача батарейного монітору – показувати реальний рівень заряду акумулятора на даний момент. Його використовують як для свинцевих акумуляторів, так і для літієвих, ен ем це і особливо для літій-залізофосфатних. Для свинцевих використовується тому, що хоч напруга в них і пропорційна до рівня заряду, треба повністю вимикати навантаження і зарядку, щоб подивитися значення напруги без викриву. Почекати, поки, поки напруга вирівняється, потім звірити цей рівень напруги з значенням відповідним заряду, і все одно це буде приблизне значення. Що стосовно ен ем це та lifepo, то вони бувають ось такого фабричного виготовлення, з, звісно, з вбудованими бе ем ес, але без Bluetooth чи екрану. А отже, визначити реальний рівень заряду складно. І у випадку з lifepo взагалі неможливо навіть приблизно. Плата бе ем ес, по суті, є батарейним монітором, але ще з додатковими функціями. Відмінністю є те, що бе ем ес-плата ще слідкує за напругою кожної окремої комірки, а також виконує їх балансування. Це є навіть більш першочерговою функцією бе ем ес, ніж виконання функції батарейного монітора. І отже, єдиний випадок, коли можна обійтись без монітора, це коли ви використовуєте лише один акумулятор зі Smart бе ем ес. Наприклад, якщо у вас lifepo збірка з джей кей бе ем ес, тоді у визначенні реального сок, тобто рівня заряду, достатньо покладатися лише на нього. Але якщо у вас більше, ніж один акумулятор і паралельно з'єднані, ємність між ними буде розбігатися під час циклування акумуляторів. Звісно, можна ігнорувати ці розбіжності і просто завжди дивитися на показання з однієї з бе ем ес-ок, але для отримання саме точних даних по всьому вашому батарейному блоку, батарейному масиву, без монітора не обійтися. Звідки ж береться оця розбіжність між акумуляторами, які, здавалося би, під'єднані паралельно? Ну, я не думаю, що ця розбіжність буде велика у випадку там зі свинцевими чи ен ем це акумуляторами, а от у випадку з lifepo, коли вони входять в, в плато, там може накопичуватись ця розбіжність. Тобто навіть якщо ви робите підключення максимально правильно до товстої розподільчої шини, проводами однакової довжини, ну як пояснено в цьому відео, все одно нівелювати різницю в опорі ви не можете. Як мінімум буде різниця у внутрішньому опорі комірок між різними акумуляторами, а ви сюди ще додайте використання різних шин між комірками в збірці кожного з цих акумуляторів. Вони з різною силою затягнуті там і так далі і тому подібне. Словом, це все, все, от ці малесенькі фактори складаються в сумі в все ж невелику, але достатньо помітну різницю в опорі, щоб от з днями, поки от у вас там туди-сюди, от в цьому плато ходить акумулятор, там двадцять відсотків, шістдесят відсотків, тридцять, сімдесят відсотків, і Потрошки накопичується оця розбіжність, навіть до десятків відсотків може доходити різниця між зарядом одного акумулятора, паралельно під'єднаного lifepo, в порівнянні з іншим. Як, власне, працює батарейний монітор? Ну, справжню ємність батарейний монітор рахує, підраховуючи ампер-години, які увійшли і в акумулятор, і вийшли з нього. Звісно, з часом похибка набирається в будь-якому пристрої, незалежно від того, який він точний і дорогий. Тому при повному заряді акумулятора монітор себе калібрує на сто відсотків. Звісно, крім просто підрахунку ампер-годин і показу ємності у відсотках, типовий батарейний монітор показуватиме вам напругу акумулятора, струм, який зараз ходить чи виходить. Часто перераховує одразу вати, часто є можливість підключення температурного датчика, щоб міряти ще температуру вашого акумулятора. Ну і просунуті батарейні монітори ще мають додатковий плюсові, плюсовий провід для вимірювання, наприклад, середньої точки вашого акумулятора. Тобто, якщо у вас акумулятор це послідовно між собою з'єднані акумулятори меншої напруги, то ви можете ще цей провід кинути на середину, щоб дивитися, наскільки у вас між собою типу, збалансовані ці. Або ж можна міряти стартерну батарею ним, якщо у вас це, наприклад, дім на колесах, і у вас окремо стартерна батарея під капотом, окремо велика батарея, яка живить ваші навантаження. Як, власне, влаштований батарейний монітор? Конструктивно це просто шунт, тобто провідник з визначеним опором і мікроконтролер, який, замірюючи просадку напруги по обидві сторони шунта, визначає струм, який крізь нього протікає. Кріпиться він між мінусом батареї і мінусом навантаження і зарядників. Тоненьким провідком кріпиться до плюса, просто щоб заживити самого себе від акумулятора. Які є монітори на ринку? Ну, насправді є під різний бюджет, починаючи ось з такого простого і робочого монітора. В інтернет-спільноті альтернативщиків його люблять, бо він дешевий і робить свою роботу. І закінчуючи продукцією компанії victronenergy. Для тих, хто не в курсі, Victron – це такий собі Apple у світі автономної енергетики. У них продукція до біса дорога, але і крута. Так ось, у Victron є аж три представники батарейних моніторів. Дорогий, дуже дорогий і, і мега дорогий. Почнемо з просто дорогого. Victron Smart Shunt. Тобто тут у нас шунт п'ятсот ампер, можна замовляти з потужнішим шунтом, до десяти тисяч ампер, здається. Діапазон напруги батареї від одинадцяти до сімдесяти вольт. Звісно, маємо шунт високої якості і точності, звісно, можливість міряти напругу або середньої точки, або старт, стартерної батареї.
У випадку встановлення на яхті або в домі на колесах вбудований Bluetooth і додаток, вбудований Bluetooth і відповідно можливість через додаток моніторити і налаштовувати. В принципі, ви то без додатку нічого і не зробите, бо інтерфейсів ніяких, крім Bluetooth, ну і W E Direct там немає. Оновлення прошивки, звісно, через додаток, встановлення коефіцієнту Пукерта, а також коефіцієнта ефективності зарядки, що актуально для свинцевих акумуляторів. Коефіцієнт Пукерта – це про те, що свинцевий акумулятор може видавати різну ємність в залежності від того, яким струмом ми його розряджаємо. Тобто розряджаємо його прям сильним струмом, там якимось обігрівачем, він видасть там двохкіловатний акумулятор, ну, умовно видасть там півтора кіловата. Розряджаємо його лампочкою, то двохкіловатний акумулятор видасть там два з половиною. Ну, але насправді неправильно я сказав, тому що свинцевий акумулятор двохкіловатний ви не можете розряджати на сто відсотків. Ну, добре, чотирьохкіловатний, який можна розряджати до половини, видасть або там або півтора, або два з половиною до цих п'ятдесяти відсотків в залежності від е, струму. Далі, також Smart Shunt нам, Smart Shunt нам дає підрахунок часу, скільки батарея ще проживе до нуля або до заданого мінімального рівня розряду, що знову ж актуально для свинцевих акумів, яких краще не ганяти нижче п'ятдесяти відсотків, ну і інші детальні налаштування. І, звісно, можна підключити кабелем Victron Direct до Cerbo G X або до мікрокомп'ютера, встановленого Windows O S на нього, і таким чином можна бачити дані і керувати монітором в реальному часі через інтернет за допомогою V R M. Solar Assistant також підтримує всі віктронівські батарейні монітори через інтерфейс W E Direct до U S B. Йдемо далі. Дуже дорогий, це B M V сімсот дванадцять Smart. Той самий шунт, але з фізичним екраном, на якому можна всі параметри бачити. І програмованим реле, яке можна запрограмувати або вмикати генератор, коли акум розряджений, і вимикати, коли він зарядився. Або навпаки вмикати ним інше силове реле з якимось навантаженням, коли у нас акумулятор вже сильно заряджений. Ну і також є дуже дорогий, це Lynx Shunt, це вже частина розподільчої системи Victron Lynx. Відповідно, тут зовсім інший форм-фактор і місце під запобіжник на плюсі, ніякого екрану чи Bluetooth, тільки підключення до Cerbo G X і використання через V R M. Тобто він вам взагалі не підійде. Я вважаю, якщо у вас немає оцієї, власне, Victron екосистеми, тобто якщо у вас не Victron екосистема, немає оцього Lynx дистриб'ютора, то має сенс брати щось з перших двох продуктів. Напишіть, чи використовуєте ви батарейний монітор, якщо так, то який, чи користуєтесь продукцією Victron, і сподіваюсь, відео було корисним. Дякую за увагу.